Привіт усім! Хочу показати рюкзачок такий. Він з плівки такої міцної. Значить, в нас відірвалися такі ці ланцюжки. Будемо пришивати на швейній машинці. Для шиття я беру номер голки сто двадцятий. Ось такої фірми шию завжди, рекомендую вам. Зараз переставлю на швейну машинку. Я вже запустила наш рюкзачок під голочку. Ось. Так, і починаємо шити. Потрібно слідкувати, щоб ось цей якби, замочок, який отут, не підліз під лапку. Але все можливо. Шиємо. По пару раз потрібно буде пройтися, особливо де ось тут е, ці ремінчики наші, так? Шиємо і поправляємо ззаду, е, підтягуємо. Потрібно е, вибрати максимальну ось таку строчку номер чотири. Так. І закріпити туди-сюди пару раз, саме де ось ці наші е, смужки, так, тримають. Я вже перемістилась на цю сторону. Ось, думала розвернути ось так, але тут рюкзак сюди не влазить в цей отвір. Тому треба, щоб вибір, виріб був з цієї з лівої сторони. Так, лапочку ми вже направили. Значить, стараємося шити по нитці, яка тут була. Ось, і пару раз, значить, так само проходимося. Все працює. Так, слідкуємо за замочком, щоб не підлазив. Поїхали. Одною рукою поправляємо. Значить, з цієї сторони і з цієї. Пару раз проходжусь. Все, рюкзачок готовий, гарно пришитий, міцно все тримається. Брала червоні ниточки в тон, шила, декілька разів пришивала. Ось, ще хочу зробити реставрацію цієї ручки. Ось так. Взяла кашкорсе, є шматок. Ось так його обтягнути, красиво зробити. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!